У дружньому двобої молодість і досвід. Ідея інтелектуального поєдинку між викладачами і студентами медичного коледжу народилася за лічені години. У Міжнародний день студентства креативили, музикували, все це у доброму гуморі з гарним настроєм.
Ми вирішили, незважаючи на ці обставини, які є сьогодні навколо нас, зробити таке невеличке свято для наших дітей, для наших студентів.
Студентський дух заряджав позитивом. Викладацька команда «Атлант» не поступалася студентству ні в інтелектуальному, ні в творчому конкурсах. Свої сили оцінювали об'єктивно.
Поки що один конкурс, я так розумію, вони вже у нас виграли. Да, молодість, молодість, наші діти – це наше майбутнє, це саме головне. І оцей дух студентства, його у нас ніколи ніхто не забере. Тому це свято, воно було, є і буде в нашій незалежній країні.
Студенти ж надихалися святковою атмосферою. Їх нестримна енергія передавалася всім присутнім. Почесний гість студентського свята, голова районної військової адміністрації Володимир Чернов також згадав свої студентські роки.
Несподівано і мене також долучили до цих змагань. Головне, що все-таки є такий от креативний дух і такі наміри і бажання в цей складний, навіть в цей складний час зробити щось позитивне. Взагалі дуже приємно, дуже позитивний креативний колектив, до якого завжди цікаво їхати, тому що чекає щось цікаве.
Вітаючи молоде покоління з їхнім святом, голова районної військової адміністрації наголосив: головне для студентів – здобуття якісної освіти. За фаховими спеціалістами майбутнє нашої держави.
Дуже хотілося, щоб просто молодь отримувала цей позитив, натхнення навчатися, бажанням ходити до навчального закладу для того, щоб отримувати ці знання і досвід, які потім вже віддадуть для там нашої неньки України і будуть працювати на благо і на розвиток нашої держави.
Для того, щоб нас ніколи не зламали, ми хочемо показати оцей дух студентства, незламності, що ми були, є і будемо. Ми вільні, ми сильні, ми незламні і наші діти найкращі.
За найкращих вболівали студентство і викладачі. Оваціями, оплесками підтримували обидві команди. Та все ж «Краніум», назву молодь обрала суто професійну, мав перевагу. Молодість взяла своє. З невеликим відривом студенти перемогли. Викладачі не засмутилися, привітали суперників з першим місцем, вручили солодкі подарунки.